Збираєтесь робити?
Але ви, дивіться, що я.
Стоянку ви тут збираєтесь робити з цих домів машини ставити.
Ні. Так ви маєте якось самі узгодити два будинки між собою.
Ми хочемо дитячу площадку і озеленення тут. Раз, два, три, чотири, п'ять під'їздів, у нас діти не мають де грати.
Легко. Чому, чому, чому я це тільки зараз чую? Коли я висипав шутер і зробив для того, щоб це, щоб не було.
А ви надо було згорку
Что Воробкевича имеет Комарову вообще?
Ну це ж ви сусіди, я тут не живу.
Так надо как-то как-то э, собирать,
А почему не поставили вообще людей, даже не, не, не підійшли, не
Е,
известность.
сказали?
дивіться, ні, ну мені звідси.
Пришли, насыпали, посадили. Это что за самоуправство?
Та нема питань, шутер не, не саме питання, боже, та ж не, не питання в шутер висипати, чому ми його не згорнули? Я хоч завтра заберу його, але ви рішіть між собою якось так.
У нас є пропозиція. Ми ділимося територією з Воробкевича п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять під'їздів.
Так.
Дитяча площадка і озеленення. Обгороджуйте нам.
Тут дитячу площадку, я думаю, що не можна ставити. А знаєте тільки чому?
Да, а почему тут поставили за домом?
Ні, а...
Чекайте, чекайте, поясніть, ні, поясніть, чому не можна.
Ні, я хочу. Ну тут теплотраса.
Чому не можна?
Я не знаю, чи це хтось дозволить.
Де?
Тут.
Теплотраса там, що хіба ми...
Ні, ні, от вона тут йде прямо.
А, так ми хотіли там робити.
А вони ще щось робили?
Ну, ці заборчики, бачиш, поробили, це все навколо.
Угу.
Там, ну, в цьому, в колодці будинків також зробили. Але він, ну, я розумію, він як чинний депутат, знаєш, він собі це, але <laughs> це можна було зробити за місяць до того.
Заборчики. Ну, але зараз вибори. Ну так. <laughs>
А тут просто обурення людей. Я случайно вчора вечором проходив, просто пішло обурення людей за того, що їх не спитали, нічого і собі роблять, що хочуть. Тут не в тому справа, що, да, понятно, депутат хоче показати свою роботу. Я чудово розумію його, щоб знову продовжити своє існування в міській раді, я чудово розумію його прагнення. Але є певні цей принципи для людей.
Ну.
Домовтеся спочатку. Має бути створена комісія, і це зелена зона насправді. І має бути екологія. Надати дозвіл, містобудування має надати дозвіл і зробити стоянку.
Ага.
Тут треба стоянку, бо бачиш, що цих двох під'їздів нема, де ставити машину. Але це ж не робиться за тиждень до виборів, шановні.
Ну, так.
<laughs>
Стоянку для машин цього будинку.
Ага. А хто це пообіцяв зробити?
А, а, а це вже я не знаю. Кажуть, що якийсь пан Чинуш.
Ну, це помічник Чинуша.
Чинуш, так?
А хто такий пан Чинуш, я його в очі не бачив.
Та Тарас, його Це він це все розказує,
Ага.
Але, але якщо він так, так робить, то він сам собі, вибачте за слово, хлопці, він сам собі просирає.
він його права рука.
Угу. Ви не хочете тут стоянку,
Так він балотується на
А?
так? Ви не хочете тут стоянку.
наш округ постійно, Чинуш.
Ну, яка стоянка може бути? Це, це ж оця територія до цього бордюра, так, територія дев'ятого будинку Комарова де. Оце вже Воробкевича, так, оце вже дорога, це Воробкевича.
Ага.
От. То який, якщо має цей, цей, дев'я, цей будинок до дев'ятого?
Ясно.
Нічого немає.
Ну, до вас ніхто не підходив, не питав.
Ніхто, ніхто, ніхто нічого, навіть словом не сказав.
Ага.
Я думав, що це гравій завезли для того, щоб зробити, люди тут ходять, так, щоб не було болота, так, от, що це потім розгорнуть і так далі, і так далі, аж туди до, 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 до першого номера туди прямо.
Ага.
Ну, ви ж, може, бачили, як там тропінка витоптана.
Та-та. Угу.
Вот. Я думав, що це для цього завезли це гравій. А то, оказується, це гравій завезли, щоб зробити тут стоянку для... Е, а от же, рядом, рядом е, платна стоянка.
Угу.
Ну так.
По-перше, по-друге, дивіться, он яка площадка там, отам о площадка, е, скільки там можна, то- там десятка півтора машин можна поставити. Що там не робити?
Ага.
І нікому не мішає, і, і так далі.
Ну так. Да. Добре.